Про що молити тебе, чого просити, адже ти все бачиш і знаєш сама. Подивися мені в душу і дай їй те, що їй потрібно. Ти, що все перетерпіла, все перемогла, все зрозумієш. Ти, що сповила немовля яслах і прийняла його своїми руками з Христа. Ти одна знаєш. Усю висоту радості і вестягар горя, ти, що отримала в усиновлення весь світ людський, поглянь на мене з материнським піклуванням, і гріха, приведи мене до Твого сина, я бачу сльозу, що зросила твій лих. Це наді мною ти пролила її, і нехай зміє вона сліди моїх провин. Ось я прийшла. Я стою, я чекаю, що ти відгукнешся, о богомати, о всех о владичице, нічого не прошу, тільки стою перед тобою, тільки серце моє, бідне людське серце, що знемогло в тузі, за праведністю, кидаю до причистих ніг твоїх, владичице. Дай усім, хто кличе тебе, досягти тобою. Вічного дня і лицем до лиця поклонитися тобі.